У Вінниці в обласному водоканалі вирішили в оригінальний спосіб відреагувати на скаргу однієї із мешканок. Вона в одному із чатів Вінницького, Вінниці написала про те, що помітила у воді з-під крана пуголовка. У комунальних закладах зазвичай на такі скарги реагують дуже офіційно і дуже сухо, але не в випадку вінницького підприємства. Там оприлюднили цілу історію, яка розлетілася соціальними мережами і вкотре довела, що українцям в час війни дуже і дуже бракує позитивних емоцій.
Це Едік – універсальна розробка кращих світових лабораторій з метою дослідження стану водопровідних труб. І ми запустили його з водоканалу на Поділля з такою секретною місією. Едік пройшов великий конкурсний відбір серед інших пуголовків, довів свою моральну та фізичну стійкість, показав найкращі результати в тактичній підготовці по подоланню десятикілометрової відстані. Враховуючи секретність місії, Едік пройшов також курс володіння мистецтвом маскування, але не впорався. Подорож навколо водоканалу Едік мав здійснити за сто днів і героїчно долав перешкоди на своєму шляху, аж допоки не помилився адресою і не виплив випадково у тієї сусідки. Моральне і фізичне виснаження беруть своє. Важко пуголовку сто днів гребти лапками. Чи що там у них?
Ось така історія і умовна мама вигаданого Едіка, речниця Вінницького обласного водоканалу Оксана Поліщук з нами на зв'язку. Пані Оксано, доброго вечора і вітання вам з Львова.
Доброго вечора, Львів. Рада вас бачити, чути.
Оксано, ось така історія, і враз і ви, і Вінниця водоканал стали відомими на всю Україну. І насправді перше запитання, чому саме так ви вирішили відреагувати? Погодьтеся, що це доволі незвично для комунальних чи для державних установ.
Ну, власне, доволі незвично, але якраз, певно, і особливість нашого водоканалу і нашої політики інформаційної, хоча я дуже не люблю це слово, поєднувати дві речі, слово політика і інформаційний, в тому, щоб говорити з людьми простою, зрозумілою мовою. Ми чудово розуміємо, що, по-перше, комунальні структури самі по собі – це досить суха, важка і непідйомна тема, яка не користується популярністю у людей. У ній немає нічого приємного, нічого цікавого і нічого зрозумілого. По-друге, у часи війни люди зморені, виснажені емоційно і фізично, і інформація, яку вони отримують, яка стосується безпосередньо їхнього життя і побуту, ну, на наш погляд і на мій особистий в тому числі, вона повинна бути максимально спокійною, зрозумілою, толерантною і, якщо доречний гумор, то також і трішечки жартівливою.
Оксано, я собі уявляю, як в шеренгу вишиковуються усі Едіки, тому і питання таке, звідки і чому Едік, і як довго ви придумували таку геніальну історію?
Власне, як то кажуть, день не обіцяв нічого непередбачуваного, так? А випадково скролячи стрічку, моніторячи запити від наших споживачів, побачила, що у нас наше підприємство відмітили в одній із спільнот Вінниці, де зазвичай люди діляться своїм болем душевним з будь-якого питання. Була скарга вінничанки на неприємний запах, і що начебто вона чула інформацію від знайомих, знайомих, знайомих про те, що у них у воді з-під крану з'явилися пуголовки. У мене також досить жива фантазія, уява. Я чомусь одразу уявила, як бідолашний пуголовок, який начебто з цією метою був запущений водоканалом із місця водозабору, з головної водопровідної станції, мчить до нового відносно мікрорайону міста, а він досить далеко розташований, десь десять кілометрів. Як він, бідний, втомився, які пригоди на цьому шляху. Ну, певно, тут спрацював елемент моєї живої фантазії. Тому вирішилось, що від... залишити без уваги е, таку скаргу не хотілося, але відповідати, так як ви вже зазначили, сухою офіційною мовою також ні. Е, чесно кажучи, в такі моменти просто натхнення десь е, бере своє, тому я особливо довго не розмірковувала, дійсно, якось слова і риторика лягають самі. Спинилася лише, коли думала, як же ж назвати цю істоту і цього героя. Ем, жодне ім'я не приход, не, не спадало на гадку, окрім чомусь ем, смішного пса сусідського маленького шпіца, який обгавкує мого великого пса породи американський стаффордширський тер'єр. Того пса звуть Едік, от, і він в мене викликає завжди дуже багато мі-мі-мі емоцій. А, ну от, власне, якісь такі теплі почуття в мене були й до цього гіпотетичного пуголовка, тому його охрестили Едиком.
А, і тут ви запостили це в соцмережі, і тут, як говориться, понеслося. Я стількох е, е, репостів, коментарів і прикладів не бачив вже давно. І чи чекали ви такої реакції від читачів, від суспільства, від спільноти?
Певною мірою чекала, тому що е, два роки я працюю на підприємстві, і два роки ми ведемо саме таку, е, дотримуємося такої риторики у соцмережах. Навіть максимально серйозні речі ми подаємо через е, максимально е, прості і зрозумілі асоціації, скажімо так. Іноді через гумор, але знову ж таки дотримуючись балансу і межі, аби не образити нікого зі споживачів. І я знаю, що у нас вже сформувалася певна аудиторія наших підписників, наших а, вінничан, і не лише вінничан, які слідкували за сторінкою.
Я точно знала, що серед цієї аудиторії, ну, відсотків на сімдесят я знайду зрозуміння. Але аж такого розуміння загальноукраїнського масштабу, то я, звісно, не очікувала. Не очікував і наш керівник. І тут, знаєте, як то кажуть, не на правах реклами, але дійсно велика дяка керівникові за те, що він підтримує ось такі непрості, неформальні рішення в інформаційній роботі, тому що мушу вам зізнатися, що цей допис я розмістила, ну, без погодження з керівником, покладаючись на свою інтуїцію, але разом з тим розуміючи, що м- він має впевненість певну у мені, тому що знає, що межа буде витримана і дотримана.
Ого.
Результат себе виправдав, і наразі колеги жартівливо навіть на роботі мене називають Едуардівною, хоча я Станіславівна.
Так, власне, як вам, якими аргументами, якщо ви кажете, вже два роки ви спілкуєтеся в подібній манері, і ми будемо мати можливість ще продемонструвати цю манеру трошечки згодом, а як вам вдалося домовитися із керівництвом такого комунального, як ви самі зазначали, досить ну, традиційного підприємства, які не передбачають взагалі-то таких от різновидів комунікації?
Традиційного.
Ви знаєте, вдалося домовитися, тому що керівник молодий і прогресивний, і, як я вже казала, за нестандартні рішення. І є певний ліміт довіри. І керівник якраз розуміє роль комунікаційника, чи піарника, чи речника, так як ми сьогодні це називаємо різними словами, але суть від того не змінюється на підприємстві, так, особливо такої критичної інфраструктури. Війна тим паче підтвердила, що все, що стосується критичної інфраструктури, повинно бути максимально оперативним. Ми почали працювати, розраховуючи, ну, власне, я вже попередньо мала досвід роботи в комунальній сфері, вона стосувалася газу, <clears throat> коли у нас були обласні газорозподільні компанії, і тоді риторика моя була також десь приблизно такою ж самою.
А вибачте за маленьке уточнення, а серед керівництва Вінниця облводоканалу є едіки?
Тому, коли я посилалась... Ні, немає.
Едо...
У нас, до речі, Едуардівні немає. От, тому ми говорили...
Пощастило.
Так, ми говорили про те, я посилалася на попередній досвід роботи у сфері газу, скажімо так, в газовій сфері, чи навіть така тема може бути доступною, зрозумілою для людей. Десь цей досвід свій професійний я використала тут, але дійсно, познайомившись із роботою підприємства, із людьми, з усім, що відбувається, зрозумівши запит від людей, від пересічних, хоча не люблю цього слова, споживачів, було зрозуміло, що треба говорити з ними так. Найважливіше тримати діалог ось цей умовний з людьми, тому що це про повагу до людей.
Тут дійсно важливо чути кожного. Я вичитую коментарі, я дивлюся, що людям заходить, не заходить, у якій формі. І якщо є цей запит, то ось ця людиноцентричність, так, мені подобається це слово, вона має місце навіть в найсухіших структурах.
От, власне, продовжуючи відповідь на це запитання, пані Оксано, а от е, дуже часто, коли ми чуємо відгуки про комунікації державних органів влади, ми чуємо нарікання про це.
І,
Що б ви могли порадити, виходячи з власного досвіду, державним інституціям, як їм потрібно комунікувати про складні, чутливі теми із громадянами?
певно, тут <clears throat> моя улюблена фраза, що ускладнювати просто, а спрощувати складно. Можливо, нам пора, настав час стати трошечки, трішечки простішими і відкритішими до людей. Не боятися бути не дуже важливими, видатися людям не дуже важливими, не боятися десь бути трішечки жартівливими, тріш-, трішечки смішними. Це про близькість до людей. Люди хочуть бачити життя, люди хочуть бачити, що там у цих структурах також працюють справжні люди, які тебе чують, які до тебе йдуть. Так, у них є проблеми, ніхто не ідеалізує там е, кожен своє господарство і свою структуру. Про це теж потрібно мати сміливість говорити. У нас є проблема, ми можемо зробити те, ми цього не можемо зробити, але з повагою до вас. Тобто, в першу чергу, повага до е, наших людей сьогодні, враховуючи те, в якому стані вони знаходяться, має бути у е, справжності і у відкритості цих структур. Не можна ігнорувати людей, е, не можна путати їх цифрами і незрозумілими фактами або взагалі не відповідати на їхні запити. Комунікувати, ризикувати, не боятися.
Власне, спасибі вам за цю пораду. Сподіваємося, що ті люди, які відповідальні в державних органах влади за комунікацію із громадянами, дослухаються до ваших порад. Перед тим, як попрощатися, я пораджу нашим глядачам також зайти на TikTok-сторінку Вінниця водоканалу. Я думаю, що ви одна з небагатьох структур, які мають свій TikTok. І подивитися, там є також дуже цікаві і насправді інколи дуже достатньо такі відверті відео. Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал», мама Едіка, була гостем цієї частини нашого ефіру. Пані Оксано, дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашої розмови.
Вам дякую. Дякую.